Богдан, Наташа Гайдаєнко, добрий вечір. Біро, баб, нормальний телефон купи. Ну, задонатиш мені на телефон, то я куплю, добре? Ой. О, напевно, що мені трошки легше стало. Давай мені донати, Біро, і я куплю нормальний телефон. Який ти. А ні, саме лучше візьми, купи і висли мені. Я вже раду тут з ним дам, ти знаєш. Такий, як ти схочеш, такий можеш купувати. Так, Оля, дякую, Таню. Машенька, на той момент, коли в тебе було 139, в мене вже було 143, а в мене вже 144. <laughs> Таня Сичова, привіт із Подмосков'я. Привіт, Таню, гарного вам вечора. Машенька, вже 144, так. І в мене 144, Машенька. Так, сонечко, свиня є? Є. Так. Брио, у тебя звук звоните. Так, жду твой скрин. Здравствуйте, доброго здоров'я. Машенька, Маріч, відпочивати потрібно. Треба, ти мене, Любочко, мене чула? Ну, та, Маша, все буде добре. <laughs> Все буде прекрасно, я тобі говорю. Ой. Все буде хорошо і прекрасно. Я тобі правду говорю. Так, Каспер, задонать ей 300 золотых и купит не только телефон, но и ноутбук и комп. <laughs> Ой, щоб їх задонатити, ще треба йому мати. Та мені не треба, щоб він донатив. Може зразу мені переслати той. Як його телефон такий, як він хоче, який він вважає, що мені треба, і все. Та й ото таке. Привіт із Бурятії, привіт. Юрій, мозги її. Так. А ви думаєте, що в мене є мозги для вас? Ні, в мене нема для вас мозгів. Надя, хоч би вже не позорили себе і тих нормальних, що ще там залишились. Ну, Надю, всякі є. А в мене 147, і в мене 147. Таня Сичова, а точніше, откуда?
Паровозные движения. Вы откуда? З України. Калімат Гарунова. Слава Україні, героям слава. Машенька, ставимо вподобайки, не скупіться, ставим. Олександр, ви на Марію Стефанію похожі, може бути. Ви що, з України? Так, Каспер, баба Люба, скажите мне одно, мне надо донатить, мне сразу товар везите. Не, мне надо донатить, мне сразу товари везите. Так, мені зразу з телефона такого, як він хоче, щоб я мала, вела на тому телефоні ефіри, значить, купує і привозить мені, пересилає. Мені не треба везти. Мені переслали, ну, я вже за доставку навіть заплачу, Бог вже з ним. <laughs> І все буде прекрасно. Ой. За скільки днів коза буде родити, якщо відійшла пробка? Ой, тако скажу. Пробка відходить перед самими родами. <laughs> То не дні йдуть. Це можуть йти години. Ось, так, щось таке.